Перше питання порядку денного. Проект рішення про визначення дати відзначення Дня міста Кременчука. Рішення важливе, тому, Юрій Васильович, прокоментуйте, будь ласка.
Ви знаєте, за радянської традиції ми почали вивчати, яким же документом, чи чим, яким було передбачено святкування Дня міста двадцять дев'ятого вересня. І, на жаль, ніхто із наших ветеранів не міг знайти, де цей документ, чим, яким чином. А всі просто розказували про те, що в переважності більшості в радянські часи постанови Ц К якось було визначено всім те, що в дні міст, міст в Україні святкувати в дні визволення від нацистських загарбників. Я вам скажу більше, нас закидало, що ми десь самостійно хочемо прийняти рішення там, нашою комісією. Ми її на цій комісії в-, обговорили, визначили примірні дати, надали можливість кременчужанам через Кременчук цифровий надати свою думку і відповісти на питання, за вони чи проти. Да, небагато було активних громадян, але в принципі самі голоси підсказали, що серед опитаних триста двадцять сім голосів двісті тридцять чотири було за те, щоб перейменувати і визначити День міста останні вихідні травня.
Дійсно важливе це буде наше рішення в плані утвердження нашої української ідентифікації нашого міста. От, це дуже правильна ініціатива зараз повертатися до історії, перечитувати історію і робити висновки. Але хочу зауважити, що, ну, от як і із цього положення ми читаємо, що немає жодних наукових підтверджень, чому саме, чому саме в кінці травня нам пропонують відзначати День міста. Перейменування вулиць, встановлення нової дати Дня міста – це дійсно у нас відбувається демократичним шляхом із залучення громадськості. Але в той же час я хочу сказати, що інформа-, інформування недостатнє. На жаль, з боку нашої місцевої телерадіокомпанії ми не бачимо ні передач культурологічних, ні яких ін-, ні, як, ні будь-яких інших матеріалів, які б знімали оцей, знаєте, негативний такий е, ефект, коли нам е, наші Співмешканці говорять про те, що ці гуманітарні питання не на часі, там перейменування тощо.
До речі, іменно дати стосовно травневих нам надали з, іменно з нашого університету. І вони знайшли, ми з ними спілкувалися стосовно того, що четвертого червня, а двадцятого травня за старим календарем, польський король Ян Другий Казімір надав Кременчуку королівський привілей на магдебурзьке право. І ця подія є початком розвитку європейського типу міського самоврядування в нашому місті.
Лариса Олексіївна,
Це вони знайшли ці дати, я думаю, що
я рекомендую Ларисі Олексіївні пана Вирського Дмитра почитати. Є в нього чудова книжка «Українне місто. Кременчук від заснування до тисяча сімсот шістдесят четвертого року». Там все, що Юрій Васильович доступною мовою написано, озвучено. І хто хоче вивчити додаткову історію Кременчука і знайти оту дату заснування, будь ласка, поле перед вами. Беріть орало і працюйте.
Колеги, так я до того і веду, що, можливо, нам, пана Вирського, було би добре побачити в якійсь передачі по нашому телебаченню та інших наших е, представників наукової спільноти. Що ж ми не бачимо нікого, в нас ніхто, ми ні про кого не розказуємо, ми нічого не розказуємо. А потім наші рішення, які ми тут хочемо приймати про історію, про культуру, звісно, вони скептично сприймаються кременчужанами, тому що людям треба давати більше інформації.
Добре, Лариса Олексіївна, Руслан Олександрович, попрацюйте з Сергієм... Я знаю, попрацюйте. Я ж не кажу, скажіть йому або вплиньте. Попрацюйте з Перепелянником, що може вони започаткували якийсь цикл передач про історію Кременчука.
Хочеться вже швидше відійти від цих радянських кліше, якими ми системно живемо на одинадцятий рік повномасштабного вторгнення. День міста – це прекрасний представницький захід, коли ми можемо зустрітися з містами-побратимами, які до нас приїдуть. І це корисно в плані досвіду, це корисно в плані отримання якоїсь допомоги на сьогодні. Це важливий елемент стосунків, дійсно. І без цього на сьогодні в Україні ніяк.
Я б хотів, щоб ми з вами взагалі, це другий блок, перейшли від назви День міста, тому що, ну, знаєте, День міста, День села, у нас ж День Кременчука. У нас Кременчук, і це як день не день народження Кременчука, але це День Кременчука.
Хочу сказати е, додатково, що треба говорити іще до цього, що ви говорили, що для цього, цього рішення не потрібні гроші. Розумієте? Це важливо. Люди зараз думають, що ви приймаєте якісь рішення, воно за собою підтягне там ще якісь там дополнительні витрати. Це важливо, це треба сказати.
Будь ласка, колеги, прошу голосувати, прошу підтримати. Так, ну бачите, у нас єдність є, але Богдан Лазоренко, ви не підтримуєте Ларису Олексіївну? Вона проголосувала за. За тридцять один, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало три, рішення прийнято. Дякую, колеги.